Друзі, всім вітання на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні розповім вам про гру, яку я граю вже дуже давно, і на цій грі можна заробити без вкладень. Відразу скажу, що реєструйтесь тільки ті люди, які справді будуть грати в цю гру, так як я можу запросити тільки сорок чоловік. Я граю кожен день, трачу на цю гру зараз хвилин десять-п'ятнадцять від сили. Тому кому цікаво, дивимося уважніше. Гра називається Nine Chronicles, дуже перспективна гра. Я думаю, вона буде ще дуже сильно всіх на слуху, тому що тут дуже сильні партнери, такі як Binance, UBISOFT, Sandbox. Видно, як гра розвивається, і я думаю, що коли буде бичий ринок, вона дуже гарно себе покаже. Є свій токен, називається W N C G, його ціна зараз вісім центів, проте були часи, коли ціна досягала і до трьох доларів. Як і у всіх проєктів, ціна впала, і зараз вона вісім центів. Проте, коли буде знову бичий ринок, я думаю, обов'язково ціна ще виросте. І на цій грі можна буде гарно заробити. Отож, кому справді цікаво пограти і на цьому підзаробити, приєднуйтесь, але тільки якщо ви справді будете грати в цю гру, так як в мене місць небагато. Отож, зараз покажу докладніше, що потрібно робити. Сідаємо зручніше і погнали. І так, друзі, посилання на гру я залишу у себе в телеграм-каналі. Переходьте, кому цікаво, і реєструйтесь. Коли перейдете по посиланню, у вас буде ось таке повідомлення, що Nishtyak вас запрошує в цю гру. Нажимаєте Sign In, реєструєтесь, підв'язуєте Discord і Twitter обов'язково, особливо Discord. Після того, як ви підв'яжете Discord і Twitter, у вас вже буде ось такий значок. Нажимаєте ось сюди My Info. Ось, як бачимо, у мене підв'язаний і Discord, і Twitter. Також вам дається ваша адреса гри Nine Chronicles. У мене є два персонажі, один двісті двадцять сьомий level, другий двадцять восьмий level. І ось My Activation Code. Він вам потрібен, щоб запустити гру. Перед тим, як запустити гру, в вашому Discord потрібно підключити двохфакторну аутентифікацію. Пізніше покажу чому. Я, до речі, також ще не підключив. В Discord нажимаємо от сюди налаштування. І ось знизу в нас є увімкнути двохфакторну аутентифікацію. Нажимаємо, вписуємо наш пароль і продовжуємо. Тут все просто, скануємо Q R-код або вводимо вручну і додаємо в аутентифікатор. Активуємо. Як бачимо, аутентифікація активована, можна завантажити резервні коди і на цьому все. Вертаємось назад, після того, що нам потрібно зробити, нажимаємо от сюди Get Started і тут все є. Спочатку потрібно скачати саму гру, нажимаємо Install, скачуємо гру і встановлюємо. Після цього копіюємо наш Activation код. Ще раз показую, заходимо в ваш профіль My Info і там є Activation код. І активуєте свій аккаунт. Ось так виглядає ваучер. Нажимаєте Create New Account і вставляєте свій Activation код. Ось так виглядає ваучер. Після того, як ви вставили свій Activation код, прописуєте просто свій пароль, який ви придумали, і так запускаєте свою гру.
Нажимаємо логін і запускається сама гра. Потрібно завжди трішки зачекати. І ось, як бачимо, ми загрузилися. Відразу в нас різні новини показуються, різні обнови в даній грі. Наприклад, зараз відкрився новий сьомий світ і також актуальні останні новини. Закриваємо ці новини. Як бачимо, ось так виглядає наша гра. Можна грати ось в такому маленькому вікні, можна зробити на весь екран. Щоб зробити на весь екран, заходимо в настройки і нажимаємо ось сюди. І в нас гра на весь екран. Закриваємо і вертаємось. Це ер пе ге гра. Все, що нам потрібно робити в цій грі, це прокачувати нашого персонажа. А як саме? Це ми йому крафтимо різну зброю, різний одяг, який дає йому більшу силу, і він зможе проходити вищі рівні. Спочатку вам буде здаватися, що гра трішки важка, але тут все інтуїтивно, вам все будуть показувати, тут все дуже просто, хоча гра на англійській мові, але дуже легко тут розібратися. Щоб грати, нам потрібна енергія, вона автоматично поповняється в цьому індикаторі. Щоб його заполучити, нажимаємо от сюди на цей сундучок, і в нас зараз появиться нова енергія. Також у нас ще є кристали, які також потрібні для цієї гри. І також наш токен N C G. Наприклад, зараз в мене є сто вісімнадцять цих токенів. Вам гра завжди буде показувати, що вам треба зробити. Наприклад, ось бачимо, в моєму сундучку є червона крапочка. Це означає, що я маю щось одягнути краще, ніж в мене зараз є. Також бачимо червона крапочка тут. Тут показує, що мені ще потрібно пройти рівні. Також з основного це в нас є магазин, воркшоп, арена, сюди я не заходжу, і Adventures. Тут ми проходимо місії. В магазині ми купуємо або продаємо різний шмот за валюту N C G. В воркшопі ми робимо крафт, тобто ми можемо крафтити самі різні шмотки, можемо його апгрейдити. Також у нас є руни. Як бачимо, є знак оклику, це означає, що я можу зробити апгрейд руни. І також є грід, тобто оці кристали. Щоб отримати ці кристали, ми нажимаємо Grid і можемо продавати свої шмотки. Саме основне це ось крафт. На початку гри вам потрібно буде крафтити ось ці мечі. Вони вам відразу не будуть відкриватися. Потрібно буде проходити рівні. З основного в нас є мечі, броня, пояси, намиста ось такі і кольца. Також ще є шоста вкладка. Зараз вона не активна, тобто ми крафтити ці речі поки що не можемо. Це спеціальний івент. Також можна крафтити їжу, яка буде підсилювати ваші характеристики. Це їжа, яка підсилює Х П, також є атака, кріт, хіт і деф. І також є ще спеціальний евент, але зараз він не працює. Саме основне це ось цей крафт цих всіх речей. Щоб скрафтити якийсь меч, ось тут ми відразу бачимо, які матеріали нам потрібні. Ці матеріали даються в місіях. Вкладка Upgrade, ми робимо апгрейд наших речей. Наприклад, зараз мені треба зробити апгрейд.
Я собі зробив нову броню, ось вона. Щоб її заапгрейдити, потрібна така сама броня. Наприклад, ми вибираємо, в якій я зараз буду робити апгрейд, і нажимаємо апгрейд. Після того вибираємо броню, яка нам доступна. Я їх трошки нафармив, нажимаємо. І після цього нажимаємо Combine. Ось і все, в нас йде апгрейд, нажимаємо ОК. І ось тут буде показуватись всі наші апгрейди і крафти. Також можна ще одну заапгрейдити. Ось так нажимаємо і йде ще один апгрейд. Я думаю, тут кожен розбереться. Все дуже просто. Як бачимо, ось є плюс один, тобто це вже на один уровень покращена броня. Щоб її підняти до левела два, потрібно ще така сама броня, плюс один. Тобто плюс один, плюс один, і ми її апгрейджуємо до плюс два і так далі. Наприклад, щоб зробити плюс чотири, треба ось цих дві броні також проапгрейдити. Я їх не апгрейджу, тому що після третього левела потрібно вже платити токен N C G, а я тут заробляю без вкладень. Наприклад, бачимо, щоб зробити левел четвертий, потрібно вже заплатити тридцять цих токенів. А моя ціль заробляти тут без вкладень. Тут, я думаю, кожен розбереться. Ось наші місії, нажимаємо от сюди. Як бачимо, я дійшов вже до п'ятого світу. Новачки починають з першого світу і далі йдуть далі. Перший світ, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто заходимо в перший світ і ось у нас є такі ось місії один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі. І проходимо. Нажимаємо просто, наприклад, один, нажимаємо сюди Enter і проходимо. Коли ми воюємо, ми прокачуємося, в основному качається наш левел, і також нам за це дають різні матеріали. Наприклад, бачимо, ось тут ми такий меч получимо, такий меч і так далі. Ось така рубашка. І помаленьку так прокачуємося. У нас йдуть автобої. Наприклад, я дійшов до двісті двадцять третього рівня і на ньому я застряг. Поки що я його пройти не можу, так як тут монстри дуже важкі. Давайте підемо назад, наприклад, двісті перший. Як бачимо, ось матеріали, які мені можуть випасти. На цьому рівні я вже не прокачуюсь, так як в мене вже великий левел для цього рівня. Нажимаємо Enter. Ось всі речі, які я одяг. І щоб почати битися, мені потрібно п'ять енергій, а в мене всього є сто двадцять поки що. Бій йде автоматично, нажимаємо просто старт. І загружається гра і йде бій. Кнопочкою Sweep можна відразу потратити всю свою енергію, наприклад, відразу двадцять чотири рази зіграти і все. Що я і зараз роблю. Тобто, щоб довго не грати в цю гру, просто нажимаємо Sweep, потратили всю енергію, зібрали всі речі і все. Давайте покажу, як проходить бій, нажимаємо старт. Як бачимо, енергія пішла, загружається світ і йде наш бій. Все йде автоматично, я нажимаю бій і далі займаюся своїми справами. І гра автоматично собі грається. Нам тут нічого робити не потрібно, все йде автоматично. Все, що потрібно нам зробити, це просто одягати нашого героя, прокачувати. Буває, деколи я купую йому речі, наприклад, цей меч я купив в магазині.
І так ми отримуємо, ось бачимо сундучок, і ми отримуємо якісь речі. Ось і все. Закінчили. Трішки гра в мене підглючує. Ось такий матеріал я отримав. Якщо ми нічого не нажимаємо, то автоматично йде на наступний рівень. Тобто ви нажали собі, займайтеся своїми справами, і ваш герой собі йде по рівням далі. Був двісті перший рівень, тепер вже двісті другий. І він автоматично собі прокачується, поки не потратиться ця вся енергія. І так, на чому ж ми тут заробляємо? Нам потрібно заробляти ці токени N C G. За що ми можемо отримати ці токени? За те, що ми будемо грати, ми отримуємо Daily Rewards. Тобто кожного дня можна отримати маленьку частинку цих токенів. Чим вище ваш рівень, як бачимо, в мене двісті двадцять сьомий рівень, я отримую кожного дня півтора монетки N C G. Як їх отримати? На сайті Nine Chronicles заходимо в, у вкладку Earn. Як бачимо, в мене вже є шістдесят вісім токенів. Ці токени я заробляю за завдання. Мотаємо вниз і бачимо ось, я можу зараз забрати півтора токена. Також ще є завдання із N F T, але їх треба купувати, я не купую, і також за Discord. Ну, за Discord можна також вже забрати. Ось є ліст, і бачимо, за що ми можемо отримувати ці токени. Якщо ви досягнете двадцятий рівень нуль два токена, за п'ятдесятий рівень нуль п'ять, за сотий рівень півтора монетки, сто п'ятдесятий три і так далі. Також кожного дня бачимо Daily Play Reward від нуль одного до двох токенів. Чим вищий рівень, тим більше ви будете кожного дня отримувати. Я вже отримую півтора монетки. Також додаткові ось завдання за крафт, за Discord, за підписку в Твіттері, за ретвіт. І саме головне — це арена. На арені можна заробити від нуля до три тисячі двохсот монеток. Це в місяць, так як арена проходить кожних два тижні. На арені це самий основний заробіток. Давайте заберемо за Discord. Як бачимо, вже сімдесят монеток. І давайте ще заберемо за те, що я сьогодні грав. Потрібно просто хоча б зайти в гру. Один бій можна зробити, і ви вже пограли, і ви за це можете отримати токени N C G. Нажали і отримали. І як бачимо, в мене вже сімдесят одна монетка. Можна подивитися на історію. Як бачимо, я отримаю кожного дня по півтора монетки. І також за арену двадцять одна монетка, двадцять сім монеток, і так потрошки я збираю. Монетки можна вже вивести на любу біржу і відразу продати. Але ціна вісім центів мене зараз не влаштовує. Я думаю, що ціна буде набагато вище. Ці токени в будь-який момент можна вивести в саму гру і з гри вже вивести на біржу. Давайте покажу, наприклад, нажимаємо Withdraw. І ось бачимо, що в мене є сімдесят одна монетка, а в грі сто вісімнадцять монеток. Нажимаємо просто Withdraw, Confirm, і кошти перерахуються вже от сюди на мою гру.
Бувають такі помилки, можна спробувати на наступний день і все пройде без проблем. Я вже не один раз виводив, все в принципі добре. Просто деколи ось такі помилки. Токен W N C G торгується на багатьох біржах: KuCoin, Bitfinex, O K X, Gate, M E X. Тобто багато бірж, куди можна вивести цей токен і продати. Але, друзі, W N C G це не основний токен. Основний токен це N C G. N C G ще ніде не торгується. Я майже на сто відсотків впевнений, що цей токен буде ліститись на Binance, так як Binance є партнером цієї гри. І коли настане момент, коли буде лістинг на Binance, я знаю, цей токен сто процентів дуже сильно взлетить. Ось тоді ми заробимо непогані гроші. Тому я практично не продаю ці токени, а просто їх накопичую. І колись настане момент, коли їх можна буде продати і непогано заробити. Щоб вивести наші токени, потрібно назбирати мінімалку в сто токенів. Після цього ми нажимаємо ось сюди Send N C G. N C G це внутрішня валюта гри. Щоб її вивести, потрібно зробити обмін на W N C G. Можна токени відправити іншому користувачу, а можна зробити свап. І як бачимо, мінімум сто W N C G, максимум п'ять тисяч. І там невеличка ще комісія в один відсоток. Йдемо на біржу, вставляємо сюди адресу, сюди кількість токенів N C G, автоматично йде обмін і токени йдуть на біржу і там ви продаєте. Я думаю, вивести проблем ні в кого не буде. Також вертаємося в гру. Основне, для чого ми прокачуємося, це, звісно, арена, яка проходить кожних два тижні. Щоб потрапити на арену, потрібно мати ці кристали, так як цими кристалами потрібно оплатити участь в арені. Щоб отримати ці кристали, ми спалюємо речі, які нам не потрібні. Тобто заходимо в workshop, нажимаємо Grid і спалюємо непотрібні речі. Наприклад, оце мені не потрібне, нажимаю на нього. І як бачимо, за цю бронь мені дадуть сто двадцять дві тисячі сімсот шістдесят цих кристалів. Ну і так далі. Ми збираємо ці кристали для арени і не тільки. Нажимаємо ось арена, йде загрузка. Інколи завантаження йде трішки довго. Ось у нас є вся наша карта. Зараз сезон відключений, ми можемо битися тільки за їжу, тобто за предмети, з яких можна крафтити їжу, щоб покращувати наші характеристики. І через чотири дні двадцять годин відкривається новий сезон між одинадцятим і дванадцятим, і ми будемо змагатися з іншими гравцями. Чим вищий наш рівень буде, за кожний бій ми отримуємо медалі. Покажу свої медалі. Йдемо в інвентар. Як бачимо, в нас є наш одяг, ось їжа, яку я деколи використовую, руни і ось наші предмети. І ось всі мої медалі, які я заробив в цій грі. Я починав ще з другого сезону і дійшов вже ось до дванадцятого сезону. Також, як бачимо, для арени мені пропонують вдягнути оцю броню. Сама гра вам показує кращі речі, які у вас є, і ви можете їх поміняти. Отакою стрілочкою вам все покаже. Нажали і вділи цю броню. Кнопочка Equip.
Як бачимо, трошки характеристики піднялися. Основне, за що нам заплатять токени N C G, це за кількість медалів, які ми отримаємо, і за місце, яке ми будемо мати на арені. Щоб потрапити, потрібно заплатити ось ці кристали. Я можу вже заплатити. Нажали. І мені треба заплатити п'ятдесят одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять кристалів. Нажимаю Yes. Я наперед вже оплачую. Коли почнеться сезон арени, я вже буду брати в ньому участь. Ось бачимо complete, complete, тобто ще є місії, бої треба пройти. І тепер я без проблем буду в цьому сезоні. За їжу я не змагаюсь, так як в мене і так предметів багато. Ось так приблизно виглядає арена, ви собі шукаєте слабшого гравця, тобто це все живі люди, дивитесь, щоб рівень був менший, ніж вас, нажимаєте бій, і коли ви виграєте, ви отримуєте медалі. Наприклад, ось гравець сто сімдесят другий рівень, нажимаємо на нього, бій, всі мої речі, нажимаємо старт. Точно так само проходить і сезон арени. Ось такий мій противник. Автоматично також все йде, все залежить просто від характеристик. Як бачимо, я виграв і поки що ось такий матеріал я отримав. З нього можна скрафтити їжу. Нажимаємо ОК, ну і так далі. Є всього вісім безкоштовних шансів побитися на арені, а далі вже за токени N C G. Я беру участь завжди без вкладень, тільки за вісім цих спроб, за шістнадцять годин. Вертаємось назад. Більш-менш поверхнево все вам показав. Я думаю, коли почнете грати, ви інтуїтивно у всьому розберетесь. Також ці кристали ще потрібні, коли ви застрягнете на якомусь рівні. Наприклад, я застряг на рівні двісті двадцять третьому, я не можу пройти цих монстрів. Нажимаючи Enter, ось є ось таке підсилення, коли ви двісті разів зіграли і не виграли, ви можете скористатися цим підсиленням за ці кристали. Вам дадуть додаткові характеристики, ви за ці кристали їх купляєте, робитесь сильнішим, і це дасть шанс пройти рівень, на якому ви застрягли. На практиці ви тут все зрозумієте. У мене є сто п'ять енергії, я можу цією клавішею відразу всю енергію потратити. Нажимаємо просто Repeat. Як бачимо, двадцять один раз я відразу зіграю. Нажали старт. І тут автоматично двадцять один раз зіграю і автоматично пройде вся гра. Як бачимо, я відразу зіграв двадцять один раз, отримав опиту двадцять один і всю енергію свою я потратив. Як бачимо, енергії в мене по нулям, але є такі матеріали, які доповнюють нашу енергію. Тобто, якщо ви хочете ще грати, заходимо в сундучок, вам будуть за те, що ви будете проходити квести, будуть в подарунок давати такі матеріали. Нажимаємо сюди, ось у нас є ось такий флакончик, нажимаємо на нього і ми можемо доповнити всю нашу енергію. Це, наприклад, якщо ви схочете скрафтити якийсь предмет, а вас не буде вистачати матеріалів. Також, коли ви щось крафтите, є ось такі часи, і з допомогою цих часів можна пришвидшити час крафту, тобто, щоб завершити відразу.
Коли ваш предмет скрафтиться, наприклад, ось зараз бачимо, на конверті є червона крапка, це означає, що вам потрібно отримати ваш предмет, який ви крафтили або апгрейдили. Нажимаємо, як бачимо, я робив броню, нажимаємо Receive, і ось моя покращена броня. І ще одна. І так ми покращуємо нашу броню, знову нажимаємо Workshop, Upgrade. Ось моя основна броня, яку я зараз розкачую. Тепер я можу взяти її і покращити я її можу тільки також такою броньою плюс один. Нажали, зареєстрували і Combine. І так далі. Чим вищі ці артефакти, як бачимо, для кожного артефакту потрібен свій левел. Я дійшов ось до двісті десятого левела, ось мій меч, який я вже можу крафтити. Далі мені потрібен двісті тридцять шостий левел, щоб я вміг крафтити наступний і кращий меч. Також, якщо вам не вистачає матеріалів, ви можете оплачувати кристалами. Тому кристали — це дуже потрібний ресурс, тому що ці куби дуже важко добувати. Також спосіб заробити токени N C G – це продавати ваші шмотки. Ну це якщо, звісно, хтось другий буде їх купувати. Для мене це таке, я іноді продавав пару мечів, зараз їх ніхто не купує. Але варто спробувати, в принципі. Також є стейкінг, нажимаємо от сюди і ми можемо застейкати наші токени N C G. Я застейкав п'ятсот токенів і за це я отримую бонус плюс сто відсотків бонус на арені. Також отримую більше кристалів, коли спалюю речі. І також отримую ось такі предмети. Оцей предмет я продаю на ринку. Зараз він коштує по одному токену, раніше вони стоїли дорожче. Як бачимо, можна стейкати від п'ятдесяти токенів, п'ятдесят токенів, п'ятсот, п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч і так далі. І ось всі бонуси, які можна отримувати за стейк своїх токенів. Ось так, в принципі, поверхнево вам все показав. Кому цікаво, можете приєднуватись, але тільки якщо ви справді будете грати в цю гру. Також, друзі, залишу посилання на всі предмети, де їх можна знайти. Наприклад, оцей пояс можна знайти на вісімдесят сьомому рівні. Щоб скрафтити якийсь предмет, ви бачите, що вам потрібен цей пояс, ви йдете на вісімдесят сьомий рівень, там б'єтеся і отримуєте ось цей предмет. Дуже потрібний документ, щоб знати, на якому рівні де що вам потрібно крафтити. Тут всі предмети, які є у грі. Також це залишу у телеграмі. Також, друзі, зараз є непогана подія. Ті, хто починають зараз грати, мають можливість крутанути колесо фортуни, в якому можна виграти до десяти тисяч токенів N C G. Все, що вам потрібно, це досягнути сотого рівня. Це робиться, в принципі, швидко. Спочатку там грати не важко. Я, в свою чергу, до сотого рівня дійшов дуже-дуже швидко. Так як я на ці токени, які мені подарували при реєстрації, купив непоганий шмот і швидко дійшов до сотого рівня. Тому зараз також є гарна можливість зайти в цю гру і заробити додатково.
Отож, на цьому, друзі, буду завершувати. Більш-менш поверхнево все вам розказав, показав. Далі можете розібратися. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях під відео або ж у телеграмі. У нас є чат, в якому ми обговорюємо всі проекти, в яких беремо участь. Завжди стараюсь відповідати на питання. Також пишіть, хто вже грає в цю гру і який у вас левел. Бажаю всім профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.